Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Рибкін, ви дочекалися свого гороскопу. Вибачайте, що два місяці просто вас ігнорив. Насправді не вистачало просто сил і енергії, і часу. Я просто не встигав. Я знаю, що це вже половина місяця пройшла, але в будь-якому випадку ще два місяці, ще два, дві, два тижні залишилося. Тому мені дуже хочеться вас порадувати. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Риби, ви просто е, настільки емоційні і настільки е, чутливі, що це просто, ну, капець. Чому? Тому що вас е, Всесвіт створив такими не тому, що він хотів, щоб ви так постійно весь цей біль от, е, відчували, бо ви переживаєте все через себе, ви проводите все через себе. Всесвіт вас е, створив такими, тому що він хотів, щоб ви навчилися, щоб ваша душа навчилася правильно гармонізуватися як з собою, навчилася правильно гармонізуватися як з цим Всесвітом. І ви ті самі люди, які допомагають активно, активно допомагають Всесвіту е, передавати послання, які вона дає іншим людям. Тобто через вас е, дуже часто Всесвіт передає якісь послання іншим людям. Тому якщо ви емоційно відчуваєте, що там ви е, хочете комусь щось сказати, чи ось, знаєте, просто незнайомій людині підійти і сказати, от я відчуваю оце, я хочу вам це передати. Передавайте. Друзі, тому що Всесвіт таким чином через вас буде допомагати тим людям, які не чують. Е, наприклад, Всесвіт намагається зараз передати інформацію вам, е, яку ви не чуєте, наприклад. Тобто ось така, знаєте, така ситуація. Е, люди думають, що Бог повинен з'явитися, чи янголи повинні з'явитися якимсь там чудом і, е, і ну, там, ви молитеся, і таким чином, ну, типу, Всесвіт більше вас не, не допомагає вам. Насправді, Всесвіт розмовляє з вами через людей. Пам'ятайте про це. Отже, давайте дивимося на ваш загальний гороскоп. Ну, по-перше, Всесвіт готує вас до чогось нового. Чого ви пручаєтесь? Тут показано, що ви пручаєтесь від нових якихось ідей, від нових людей, від нової роботи. Ви зациклені на тому, що в минулому. Рухайтесь далі. Далі, емоційно е, дуже важко вам зараз. Ви, е, скажімо так, зараз проходите дуже важкий період в своєму житті, але я бачу, що ви витримаєте, бо оці, по цим двом картам можна одразу сказати, що ви витримаєте. Карта сили, ось я бачу, ось вона, і карта е, вісімка, е, дев'ятка, вибачте, жезлів. Вона символізує якраз стійкість, не дивлячись ні на що. Е, далі дивимося, що вас ще чекає.
Дивіться, по стосунках ми подивимося, звичайно, конкретніше трошечки пізніше, але в загальному гороскопі показується, що вам в першу, в першу чергу потрібно зараз економити грошенята, бо я бачу, що йдуть якісь дуже сильні витрати в майбутньому. А стосовно е, стосунків не, не, не варто будувати ілюзії з приводу другої половини. І це більше стосується, звичайно, жінок. Тому що ви така, знаєте, персона, яка любить фантазіювати. Ви єдиний знак зодіаку, особливо жінки, які люблять фантазії на тему чоловіків. Тобто вони люблять, коли е, іде така, знаєте, своєрідна фантазія на цю тему. Тобто ви нафантазуєте собі чоловіка, ідеалізуєте його, а потім питаєте, а чого він не вийшов такий, як я собі уявляла. Тому будьте дуже уважні і дуже обережні з цими речами. Далі, Всесвіт для деяких дасть дуже класні перспективи, дасть нову роботу або нове місце знаходження, але будьте обережні, бо є люди, які залюбки вами будуть маніпулювати. Так, дивимося на кохання. До речі, цей місяць стане одним із найкращих місяців для знайомства, якщо ви самотні. Дуже класні карти вам випадають, причому це може бути е, знайомство на роботі, е, просто ви будете йти по вулиці. Тобто це, в принципі, по цьому питанню у вас всі перспективи відкриті. Що стосовно е, сімейних е, стосунків, то тут, звичайно, ви проживаєте дуже велику кризу. Велику кризу і нерозуміння свого чоловіка чи своєї дружини. Тобто у вас зараз відбувається, ну, таке, знаєте, непорозуміння внутрішнє. Що ж не так? Що ж, яка ж причина того, що ви ніяк не можете порозумітися? А я вам скажу, знаєте що? Є точна причина, чому ви не можете один, один одного почути. Тому що на даний час ви зараз вібруєте абсолютно по-різному. Якщо, наприклад, раніше ви вібрували однаково, ви зійшлися на цьому. Що таке вібрації? Це от однакові цілі, однакові цілі. Це е, е, якась внутрішня, е, е, посил якийсь внутрішній, той самий, який і у вас. А тут ви абсолютно маєте різні, абсолютно різні ситуації, абсолютно різні вібрації, абсолютно різне взагалі все. Тому я вам хочу сказати про те, що ситуація, яка у вас в стосунках, вона вже підходить до такого внутрішнього такого свого рішення ви або все ж таки розходитесь, або просто терпите і надалі. Ну, то як я вам скажу, що якщо ви в цьому місяці не розійдетесь з людиною, яка вас внутрішньо знищує, ну, чи з якою ви просто елементарно не можете знайти спільну мову, то мені здається, що наступний рік буде саме з цією людиною знову. Тобто ви повинні розуміти, що якщо ви кармічно не поставите крапку у цьому, то ви знову, як на, на новий етап. Тобто цей, знаєте, як в, в, в іграх, <coughs> вибачте, як в іграх, коли ви граєте, якщо ви не проходите рівень, вам доводиться його проходити знову. Ось тут така ж сама ситуація. По роботі у нас тут все дуже класно, насправді. А, я можу сказати, не дивлячись на те, що вам доведеться економити гроші, як я і казав попередньо, вас, у вас від, відкриваються абсолютно нереальні перспективи, і перспективи пов'язані саме з вашим майбутнім. Карта зірочки випадає, карта мага випадає і карта дев'ятка кубків. Ці три карти символізують успіх, символізують перспективи, символізують відкриття всіх путів і каналів. Якщо ви хотіли, думали, давайте так, зайнятися власним бізнесом, то це саме ідеальний час. Якщо ви планували піти з роботи і почати щось своє або нове, це ваш час. Я вам даю такі, знаєте, команду на це. Але це також символізує, якщо ви не хочете, наприклад, іти, це говорить про те, що цей грудень, він, це ваш час себе показати, особливо в кінці цього року. Особливо в кінці цього року ідеальний час для того, щоб розкрити себе, показати себе. І, ну, я вам скажу, що у вас в тому плані все вийде. Тому що я бачу нереальні перспективи, я бачу майбутнє, я бачу навіть початок. Але нагадую вам, це стосується тих людей, які все ж таки хотіли піти з роботи. Не треба триматися за те місце, в якому ви себе не відчуваєте добре. Навіть якщо вам за це дуже добре платять. Подумайте про це, домовились? Здоров'я для рибок – це, звичайно, дуже важливий аспект, але є такі, є такі вам рекомендації. По-перше, ну, хвороба однозначно ви будете хворіти, тому що, до речі, риби одні, одні з тих е, знаків зодіаку, у яких дуже активно, якщо вони не слідкують за своїм здоров'ям, розвиваються хронічні хвороби. Тобто вони постійно хворіють. Від якихось там Насморк якийсь може, чи е, просто хвороба горла, там температура, чи там якийсь просто грип. Все це е, дуже часто у вас є. Чому? Тому що у вас не захищена, у вас не збалансована саме емоційна ситуація. Ось ви подивіться, понервували, стрес отримали, захворіли. Знову стрес отримали, захворіли. Вчіться балансувати ці аспекти. Що вам потрібно? В першу чергу, це, звичайно, хотілося, щоб ви навчилися медитувати і, звичайно, заспокоювати себе. Вам потрібен масаж, ви дуже постійно напружені. Це ваша структура, це ваш ключ до гарного здоров'я. І, звичайно, це, ну, напевно, в першу чергу, мені здається, це ваш емоційний, оце негативно-емоційний фон, який вам заважає рухатися по життю. Тобто ваші такі, знаєте, яскраві негативні емоції, які від вас не відходять. Що для цього робити? Ну, медитувати зрозуміло, масаж зрозуміло, а ще я вам дуже рекомендую все ж таки це е, спорт. Спорт, звичайно, це не може така та порада екстрасенса спорт. Я вам скажу так, що якщо ви будете займатися спортом і дуже активно займатися спортом, негатив буде трансформуватися в позитивні аспекти. Тому, будь ласка, я вас дуже і дуже прошу на даному етапі вашого життя зараз зайнятися саме цим. Ну що, друзі, на цьому все. З вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже в наступному місяці, вже дуже-дуже скоро. Я сподіваюся, що ми з вами будемо частіше бачитися. Всіх цьому і па-па!